Вітаю на каналі Городній Релакс. Сьогодні я хочу зробити коротенький відеоогляд своїх перців. Оскільки перці починають уже визрівати потихеньку, ми їх починаємо споживати. Ну і, звісно, як не без втрат. Дуже багато перчиків у мене попорчені рижими слимаками, і самі плоди починають гнити після того, як слимаки проїдять в них дірочку. Тому хочу поділитися з вами, які в цьому році я вирощую сорти. Можливо, ця інформація буде комусь корисна, можливо, хтось візьме собі на нотатку і також захоче того чи іншого сорту виростити в наступному сезоні. Ну, отож, почнемо. Перший сорт, який я отримала в цьому році в подарунок, це є сорт Бубочка. Бубочка – це отакі гарні кругляші, вони дуже товстостінні. Цей сорт помаранчевого кольору. Плодів нав'язано дуже багато. Вони отакі сонячні, коли визрівають. Зараз я його зірву. Ну от дивіться, отакі гарні кругляші. Отут дуже гарний кущик, йому, напевно, тут сподобалося. Ну, що по урожайності він просто не перевершений, це так, але дивіться, які отут гарненькі плоди. Вони такі плоско-округлі, дуже товстостінні. От погляньте, товщина стінки яка. Із середини стіночка більш помаранчевого має забарвлення, аніж ззовні. На смак дуже смачний, дуже перцевий, ароматний. Я би не сказала, що надто соковитий, по соковитості такий посередині. Але смак дуже приємний, дуже хрусткий. І я страшно люблю ці товстостінні перці. Тому щиро дякую за такий подарунок насіння. Ще один сорт перцю нашого українського селекціонера, який називається «Слава ЗСУ». Коронну квітку я не видаляла. Ось перша розвилочка, і отам буде перший плід, який буде визрівати. І ось дивіться, скільки він нав'язав хороших плодів. Ну, як на мене, це чудесний сорт, гарні перці. Я також дуже люблю перці отакої конічної форми. Вони ще, правда, зелені, їм треба більше часу на визрівання. Все ж таки на ньому є такі антиціанові полоски. Але я думаю, що коли він визріє, то він буде повністю червоний.
Ось. Також коронна квітка не забрана. Ось який гарний перчик. І ось нав'язані наступні плоди. Не знаю, ні одного року я коронну квітку не забираю. Щороку в мене гарно перці плодоносять із нею. На врожай не скаржуся. Єдине, в цьому році дуже якийсь складний рік. Для перцю особливо. Тому що він починався, був дуже мокрий, а потім все ж таки був період, коли було холодно. А перець, як ми знаємо, це культура теплолюбива. Але з перчиком ми будемо, просто все йде з запізненням. Я думаю, що трішки пізніше, але свій урожай ми все ж таки отримаємо. Отож, це дуже гарний сорт, який називається Слава ЗСУ. Наступний сорт, верніше наступні два сорти, вони будуть дуже схожі між собою. Оце є сорт Маріша. У ньому чимось схожі плоди до бубочки, тільки вони червоні. До речі, ось є один стиглий, зараз ми подивимося, яка ж ця Маріша. Друзі, Маріша – це просто супер. Супер сорт. Тут сплошне перцеве м'ясо. Ну, я не знаю, мені здається, що тут товщина стінки не то сантиметр, не то півтори. Дуже смачний, дуже соковитий. По смаку краще, як бубочка, насправді. Смак дуже виражений перцевий, оскільки він ще й плюс до того дуже соковитий. І оця товщина стінки, ну я не знаю, в цьому плоді, так як я бачу, насінин всередині нема. Чудесний сорт. У мене чомусь висаджена тільки одна рослина. Вона є зовсім невисокою, і в ній є дуже багато нав'язано плодів. Плоди надзвичайно смачні. Ну і ще один сорт, який схожий з Марішею, це є сорт перчику Ігрок. Плоди цього перцю не приплюснуті, вони такі злегка конічні, конічно-кубовидні, червоні. Мені здається, що він також буде товстостінним. Зараз ми подивимося. Думала, що рву червоний, зірвала такий не повністю стиглий. Цей перчик буде дуже гарний, порційний для фарширування. І знаєте, що мене вражає, друзі, з першого укусу? Ну, товщина стінки ви бачите. Тут сантиметр точно є, він грубостінний. Бачите, я скуштувала плід, який не повністю визрів. І перше враження, ти коли кусаєш, він дуже соковитий і дуже солодкий.
Смак гарний, приємний, перцевий, але дуже, дуже дивує, що тут є дуже хороший солод. Друзі, щоб ви розуміли, сам ігрок, він також є невисокий перчик, він висоту досягає до 50 см. Це отакі гарні порційні червоні плоди. Ну, якщо недозрілий плід дуже солодкий і смачний, то я собі уявляю, що ці плоди, вони ще й в рази смачніші. І дуже урожайний. Наступний сорт перцю, який я хочу вам показати, це є сорт Єгипетська сила. Це отакі конічні плоди. Також не забрана коронна квітка. І також нав'язано багато плодів. Є три рослинки, одна чомусь зовсім не вдала. Ну, а третя, мені здається, що, мабуть, пересорт. Ніби непоганий. Ну, але оці, звісно, красивіші. І зараз я скуштую цей перчик, який він на смак. Цей перчик не такий товстостінний, як, до прикладу, ми куштували Ігрок, Маріш. Смак звичайний. Чогось вражаючого або чогось такого, що захоплює, нема. От попередні сорти, незважаючи на те, що плоди маленькі, товстенькі, але вони дуже-дуже смачні. Наступний сорт перцю – це є сорт Лайлак Бел. Особливість цього сорту є те, що спочатку ці плоди з антоціаном, але по мірі достигання вони стають червоними. Тут я вже знімала плоди. Ось, дуже чудесні, дуже врожайні перці. Нігде коронних квіток я не знімала. Сьогодні мені було потреба, і я отам зняла два плоди. Тут замість коронної квітки росло два перці. Два гарні отакі плоди. Урожайність дуже гарна, дуже велика. Ну і краса в цього перцю також. Він вражає своєю красою, оскільки він повністю покритий антоціаном, і навіть коли визріває, то він має таке темніше забарвлення. Стіночка також не є товстою. Я так думаю, що десь 6 мм. Можливо, він ще повністю не визрів, і тому не можу вам сказати достеменно смак, але смак не надто соковитий. І я би сказала, що він має таку навіть легесеньку кислинку. Наступний сорт перцю Еней. Але тут я не знаю, що з цим перчиком трапилося. Він довго не ріс, а тепер почав нав'язувати плоди.
І чомусь тільки одна рослина відповідає сорту по опису, такий, як має бути. Дуже врожайні, конічні плоди, вони мають бути помаранчевого забарвлення. Всі інші три рослинки, вони чомусь в цьому році не вийшли. А оце це повністю рослина, яка відповідає сорту. Ну ось, стиглі плоди, зараз ми скуштуємо. Товщина стіночки до пів сантиметра. Смак дуже смачний. Смак перцевий, соковитий, насичений. Смак гарний. Ось, оце є справжній сорт Еней. Ще один сорт перчику, який не є дуже великий. Це є сорт Меришор. Ось, дивіться, які тут врожаї, які це гарні перчини. Зараз знімемо і подивимося, який ж Меришор на смак. Смак гарний, перцевий, солодкий, з таким ароматом хорошим. Але стіночка, як ви бачите, тоненька. Вона десь має, може, 3 мм. Наступний сорт перцю – це є Гладіатор. Гладіатор – це я висаджувала перчик перший раз в минулому році, він мені дуже сподобався. І ви знаєте, ось перші три кущики, ну вони такі слабенькі. А далі ось справжній гладіатор. Подивіться, які це розміри плоду. Я його надламала. Ну, може, він ще налиється, як ні, то я його заберу. Ось гладіатор. Бачите, які розміри цього перцю? От саме такий гладіатор і має бути. Отакий величезний, отакі класні жовті плоди. Ну і, звісно, як без пересорту. Ось також кущик гладіатора, але це не гладіатор. Оскільки гладіатор має бути помаранчевий, а це якийсь червоний перчик. Хоча дуже гарний, мені подобається. Треба залишити і такий на насіння. Наступний сорт перцю – малинове серце. Давайте скуштуємо. Дуже м'ясистий, дуже соковитий і дуже смачний. Він ще зовсім не визрів, тому що малинове серце має бути такого насиченого малинового кольору. Чому я його купляла? Тому що був гарний опис, стіночка товстенька і не надто великі плоди. Мені подобаються такі плоди фарширувати, вони такі порційні виглядають. Але на смак дуже смачний. В цьому малиновому серці, друзі, не все в порядку. Ось також Кущик, який має відповідати малиновому серцю, він взагалі якийсь конічний. Ну і ще один, який плюс-мінус, мабуть, відповідає. Але мені чомусь здається, що якщо дивитись на оцей кущ, то по формі найбільше подібний будуть плоди саме з нього. Врожайність дуже хороша. Ось ще три кущі єгипетської сили. Мені здається, що дуже хороший перчик. Ну, надзвичайно. Ось подивіться. Нехай, можливо, його не надто багато, але він дуже гарний. Наступний сорт перцю – це білий перець, він так і називається. І він дуже-дуже гарний. В технічній спілості він отакий світло-зелений, а в біологічній отакий червоний. Ось, класний. Він ще повністю не визрів. Стіночка не є надто товстою. Я би сказала, десь так до 5 міліметрів, але дуже ароматний. Смак такий перцевий-перцевий і надзвичайно ароматний. Ну, ось ще білий перець. Бачите? Також невидалена коронна квітка, з неї росте отакий гарний перчуган. І далі нав'язані такі також хороші великі плоди по всій висоті рослини. Мені сподобався оцей білий перець, він якийсь дуже-дуже смачний. Наступний сорт перцю, якого я дуже хотіла, це сорт під назвою Аркано. Він має бути насичено помаранчевого кольору. Отакі кубічні плоди. Він повністю ще не визрів, он, бачите, вже кольор проступає. Але мені подобається, перчик не надто високий і дуже врожайний. Ось, це сорт перцю під назвою Аркано. Наступний сорт – це Фатіма. Він у мене не вдався чомусь. Плоди нав'язалися, але вони якісь не такі, як би мені хотілося. Я збирала насіння з ротунди, яку вирощую щороку, яка мені страшно подобалася і яку я не могла нахвалитися. А тепер дивіться, що у мене росте. Отут якийсь конічний перчик. Отут такий конічно-бочковидний, гарний, м'ясистий, він може бути дуже і смачним. Ось ротунда, але вона зовсім не відповідає ротунді, бо якась дуже мілка, не воно. Ось знову перчик обвішаний плодами, їх тут безліч, але це також не воно. І ось одна рослинка моєї справжньої ротунди, друзі. Розумієте, вона ще зелена. Вона така гарна, як має бути. Я дуже люблю ротунду, але дивіться, що відбулося. З 6 рослин у мене тільки одна рослина, яка відповідає сорту. Ось так буває. Тому я хочу попросити вибачення у своїх дописувачів, з ким я ділилася насінням. Ненавмисно, я завжди ретельно підбираю насіння і сушу їх по сортах, вони точно не змішувались. Але навіть у мене, бачите, з 6 кущів ротунди тільки одна така, як має бути. Ось вона, моя улюблена ротундочка. На жаль, одна. Наступний сорт перцю – це Топето роса. Також отакі кругленькі. Ось їх тут нав'язано дуже-дуже багато. Дивіться, що тут робиться. Прогортаєш листочки, а їх тут безліч. Перчик невисокий, але він ще повністю зелений. Я так розумію, що це буде пізньостиглий сорт перцю, і це буде червоний перчик. Далі іде перчик під назвою Помаранчевий король. Але я так розумію, що коли він вирощується без поливу, то повністю він себе не розкрив і не показав. Ще один сорт перцю, який я дуже хотіла, це є перчик під назвою Мустанг. Ось. Красунчики. Такі гарні перчугани, вони тільки починають визрівати. Ну, але ми все одно скуштуємо. Погано зірвався. Бачите? Товщина стіночки геть маленька. Я би сказала, десь 3 мм. А смак, друзі, який? А смак просто бомба. Він наскільки ароматний, перцевий. Я би навіть сказала, дуже, дуже-дуже смачний. Після смак дуже такий гарний залишається після нього. Смак дуже смачний. Попри те все, що стіночка тоненька, а смак дуже гарно виражений і дуже смачний. Ось ще він. Його кущики, подивіться. Чим ж не мустанг? Дуже гарний перчик. Наступний сорт перцю – це є червоний велетень. Ось. Він ще зелений. І, звісно, друзі, тут без пересортів також не обійшлося. Тому що ось червоний велетень. Оцей червоний велетень цвісти тільки тепер почав, нічого не нав'язав. Ось червоний велетень. Він мені нагадує взагалі-то Лесю по формі плода. Але якусь Лесю гігант. До речі, що це є за перчик такий? Дивіться, яка гарна форма плода. Така конічна.
Але смак гарний. Друзі, солодезний, соковитий, ароматний, такий перцевий смак. Дуже хороший перчик. Шкода, не знаю, що за назва. Тому що, як ви бачите, це у мене є червоний велетень. Це третя рослина, і вона геть не така, як була перша. Але йдемо далі. Знову червоний велетень. Тут звичайні конічні плоди. Ось червоний велетень. Якщо у першій рослині у технічній стиглості плоди були такого світло-салатового забарвлення, то тут воно темніше, зелене. Ну і от червоний велетень. Я не знаю, який він має бути насправді, тому що я вперше його вирощую і вперше посадила. Але ви знаєте, з цих 6 кущів червоного велетню я б виділила 3. Оцей дуже гарний, оцей мало того, що гарний, ще й дуже смачний. Отой просто гарний. Треба буде скуштувати, як визріє, який він. Ну і збирати насіннячко, оскільки я висаджую перчик суто для себе, без продажу, без нічого. Я думаю, що проблеми нема абсолютно ніякої. Подивіться, як гарно дивиться перець, слава ЗСУ. Чудесний перчик. Ну, взагалі перці є хороші, ну, але є й такі, яким не пощастило. Ну, а далі перчик Аманда. Ну і є у мене ще один сорт перчику пекучого. Ну, взагалі, в цьому році я вирощую 2 сорти, але це просто моя любов в цьому році і моє захоплення. Це перчик під назвою Цицак. От, друзі, в такому стані, навіть отакий, коли він ще зелений, його треба знімати. І можна консервувати, і можна споживати будь-чим. Наскільки це смачний перчик. У нього ця пекучість дуже така легенька, дуже тепла, він надзвичайно ароматний. А кущики ряснезні просто. Я вже знімала тут перчики, тому що я вже їх консервувала. Але він наростає все по-новому. Треба залишити собі на насіння, а решта перчиків треба буде зняти і законсервувати. Це просто, ну, надзвичайний перчик. Дивіться, який він довгий і великий. Він дуже смачний. Тому, хто не вирощував ще ніколи такий сорт перцю під назвою Цицак, я рекомендую. Багато вже було всяких перців. В тому році я вирощувала халапеньо.
Він також дуже гарний, але він дуже пекучий. І я казала, що таких пекучих перців більше я саджати не буду. Хоча в цьому році мені подарували насіннячко, і я посадила ще одного суперхота. Але погода у нас якась така, що у відкритому ґрунті, от бачите, він тільки почав в'язати отакі перчики цікаві. Не знаю, чи він встигне до осені визріти чи ні. Правда, кажуть, що з кінця тижня до нас повертається тепло, може і встигне. Тому що у нас зараз ночі дуже холодні, вночі спостерігається температура плюс 9. Ну, вдень трішки тепліше, але все одно я би сказала, що дуже прохолодно. Ну і цицак, він просто в цьому році мене вражає, і це моє захоплення серед пекучого перцю. Надзвичайно смачний, чи до смачного борщику, чи до будь-якого м'ясної страви. Це дуже гарне доповнення і дуже така хороша нотка у смаку. Рекомендую. Отака справа на моїй перцевій грядці. Є дуже хороші екземпляри. Ну, а є такі, які б бажали кращого. Але я думаю, що це нічого. З урожаєм ми будемо, смачними плодами також, вони вже є, ми вже їх споживаємо. Бажаю всім добра, миру, спокою і щедрих врожаїв. На все добре, бувайте здорові!